Те, що я зараз скажу, можливо, вас здивує. Але мені здається, що балкони, вони як собаки. Так, вони дуже багато можуть сказати про своїх хазяїв. Наприклад, це балкон людини, яка точно віддає перевагу громадському транспорту. Цей балкон людини з синдромом Наполеона. Ну дійсно, це ж не балкон, це фортеця. Начебто він в будь-який момент чекає на нашестя печенегів. Це балкон економної людини. Мабуть, так вони вирішили проблему високих тарифів на електроенергію. Але цікавішими за балкони можуть бути тільки розмови на цих балконах.
Хороший балкон, да?
Хороший, хороший.
От раніше будували, да, старий фонд хороший.
Ну, і тусовка класна, нормально, да.
Та ну да. Я тебе не цього позвав сюди, звісно.
А чого?
Та по Настюхі треба щось рішати.
А що по ній рішати? Вона дружина твоя.
Ні, ну це то да, звісно, но я ж бачу, як вона на тебе дивиться, розумієш? От навіть зараз ми стоїмо, а вона за штори на тебе дивиться. Ну не оглядай, не треба, не оглядай. Вона навіть коли всім салат насипала, то в тебе ж у одного тільки олівка є. А це багато про що каже, я її знаю.
Вов, які олівки? Про що ти?
Та не починай. Це ж потім будеш з нею спати, я приїду битися, ти мені наб'єш морду, я буду потім тобі різати тормоза на машині.
Як різать тормоза, Вов, я розіб'юсь.
Ну да, ну я тобі все одно буду різати тормоза, Андрюха. Це ж по Насті все.
Вова, а йди до гостей, розкажи якусь свою любиму смішну історію про гагаузів.
Я ж казав? Все, давайте.
Чуєш, Настя, тобі не здалося, що твій Вова якийсь сьогодні, ну, дивний?
Ти знаєш, Андрій, я якраз вийшла про це з тобою поговорити.
Ну.
Ти знаєш, Вова мені все розказав. Не буду я з тобою, Андрюх, я одружена жінка. Андрюх, пойми, не пара я тобі. Ну, ти прям мене не потягнеш, Андрюх.
Та я і не збирався тебе нікуди тягнути, що ти...
Андрій, я, чесно, я б на твоєму місці до Віки придивилась. Мені кажеться, ти їй нравишся.
Ну, ми 2 роки разом живемо, ну, навірно, нравлюсь.
Андрюх, ти тут постій, обдумай все хорошенько. Подумай. Чи побути з тобою?
Не треба зі мною бути.
Андрюх, ти, головне, не пригай, розіб'єшся.
Тут перший поверх, Настя.
Просто прийми це все як мужчина і не пригай, Андрюх.
Та що йдіть, що за приколи?
Побудь з ним, тут біда.
Чого, Андрюх?
Що?
Хотів поговорити з тобою. Чув, ти хочеш з Насті замутити, а?
Та ви змовились?
Андрюх, Андрюх, не надо, не надо оце, слухай. Я завжди знав, що ти на таке здатний. Ти ж гнилий тип, Андрюха, ти. Оце твоє останню сигарету з пачки забирать, да? Оце твоє скиньте карту, я гроші потом отдам. Оце твоє лице противне, ну.
Сволоч ти рідка, Андрюха, звісно, це да.
Чуєш?
Да.
А на що ти мені це говориш?
Ну як, підтримати тебе?
А.
Друг все-таки, ну.
Ну да.
Я так вважаю, нравиться, йди до кінця. Давай, братан, я з тобою. Побудь з ним.
Це якийсь дурдом, чесно.
Там твоя плаче.
Яка моя?
Правду, да, все-таки Вовчик казав, що ти одною дупою на два стільця хочеш сістися, да?
Та... Саш, ти теж починаєш, чи що?
Ні, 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 Андрюха, це чисто твоє діло, я не хочу вмішуватись, роби, що хочеш, живи, як знаєш. Але, ну, чисто, знаєш, по-людськи було б, звісно, щоб ти Вікі сказав, що ти з нею розходишся, а не Настя.
В смислі розходишся, ти що?
А, все, все, заспокойся, там вже і Серега успокаює.
Який Серега?
Та все, тих, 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 успокойся, Андрюха, кажу, а вже вони вже сосуться, все, встань, встань, встань.
Та зачекай, та дай. Та пусти!
Андрюшка, тих, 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 Андрюшечка, Андрюшка, тих, братан, братан, заспокойся, все наладиться.
Та все, та добре, я заспокоївся, все.
Андрей, Андрей.
Ні, Андрюх, я розумію, що в тебе путаниця там на лічному фронті, ну з Сашком заблукать.
Набереш.
Та ні, та ти не так зрозумів, це він.
А.
Коротше.
Так що по Настюхі рішив?
А нічого ми не рішили.
Не будеш з ним мутити, ні?
Ні.
Можна я тоді замутю з ним?
Замути.
Ну добре, вона просто класна дівка, завжди на зустріч іде. Уявляєш, взяла мені і двох дітей народила.
Ну. Так я про це.
Тоді можна я, да?
Да.
Все, спасибо, Андрюх.
Та, будь ласка.
Все, я договорився.
Як договори? Андрюха, я не поняв. А що почалося? Що це ти Вовчику дозволяєш своїй Насті мутить, а? Мені що тепер сину казати, щоб він хрещено називав дядя Куколд, я... Понять не можу. Ти, мабуть, завтра чуєш на СТО, заїдь ще одну вихлопну постав, тобі ж нравиться, коли дві, да, Андрюх?
Так, все. Мене це задрало. А ну, всі йдіть сюди. Ідіть всі сюди. Вийшли на балкон. Значить, дивіться, поки всі тут, я один раз і назавжди, щоб всі знали, скажу, у мене з Настею нічого не...
Секунду. О, 5 утра.
О,
Все, комендантська закінчилась. Можемо не страдати цією фігньою, щоб потягнути время. Настюш, таксі визвала, діти ждуть дома.
я...
Да, ждуть, поїхали.
Мене підкинете, пожалуйста, я сам.
Все, давай, Андрюшка, удачки вам.
Все, Андрюх, спасибо, давай.
Так і знав, що не треба було на ніч залишатись. Так, а підвисіть хоч!